Отже, усього у повітряному просторі нашої держави було сто дванадцять ворожих цілей, сто дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», вісімдесят один шахед вдалося знищити нашим силам П П О і ще тридцять один було локаційно втрачено. Дякуємо силам протиповітряної оборони за нашу спокійну ніч.
Ну, сьогодні ми вже говорили про це на початку ефіру – День носіння червоного одягу. Це не якась чергова модна ініціатива, а частина великого руху, який спрямований на привернення уваги до проблеми серцево-судинних захворювань саме серед жінок. Це перша причина смертності серед жінок у Сполучених Штатах. Тема настільки актуальна, що, розпочавшись в Америці у дві тисячі третьому році, ініціатива поширилася на інші країни світу. В Україні серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності населення. Новоутворення та хвороби органів травлення на другому і третьому місцях щороку в першу п'ятницю лютого не лише люди одягають червоний одяг, ініціативу підтримують організації, корпорації, школи та урядові установи. Цей колір символізує силу та життя, тож закликає жінок уважніше ставитися до свого здоров'я, проводити регулярні обстеження, аби запобігти хворобам серця. Олександра Телегузова, лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, долучається до ефіру. Пані Олександро, вітаю вас.
Добрий ранок.
Скажіть, а для України ця тенденція теж актуальна, що жінки більше хворіють хворобами серця, ніж чоловіки?